Пропозиція Сполучених Штатів мене абсолютно влаштовує, як громадянина, сказав пан професор, як громадянина України. Пан професор, як і кожен меншовартісний українець, дивиться на плюшки. На плюшки, на солодке. Каже, от Сполучені Штати будуть відновлювати країну, це ж добре. Да, добре. Ми будемо співпрацювати з Сполученими Штатами. Це ж добре? Да, добре. Але ж, пан професор, це обгортка. Обгортка. Вся ця ініціатива Сполучених Штатів і це їхній мирний план, який вони викотили нарешті. Це лише обгортка. Обгортка, щоб злити Україну. Злити. І там чітка прописана стратегія, що буде з нами далі після того, якщо хтось дасть в Україні слабину і погодиться на ці умови. Тобто, що вони роблять? Перевожу на нормальну притомну мову. Визнання Криму. Тобто, замість того, щоб покарати злочинця, а вони його винагороджують. Немає ніякого покарання. Є винагорода. Кажуть, молодець, відібрав Крим у людей. На тобі, все, давай ми тобі його узаконимо. Умнічка. Наступний момент. Визнання території, такі як зараз тимчасово окуповані, це Луганська, Донецька, зрозуміло, Запорізька. А також визнати за Росію, це теж винагорода, це не покарання в контексті всього цієї ситуації. Співпраця з Росією в економічному плані Сполучених Штатів. Ну, це ж винагорода, правда ж? Ну, як не схоже на покарання, професор. Ви ж як майбутній політик маєте це знати. І це не вступати в НАТО. Просто ви офіційно маєте відмовитися від НАТО. А що це насправді взагалі означає? Це означає, що коли Росія другий раз буде приходити до нас на територію, вона прийде. І це абсолютно притомні всі люди, всі знають, якщо навіть зараз війна заморозиться, буде реванш. І вона собі готує відповідно під реванш підґрунтя, щоб було нормально, щоб легше було, розумієте, пан професор? Бо коли буде, наприклад, НАТО, то важкувато, важкувато захопити буде країну, але тим не менше. І багато інших моментів. Це так просто поверхнево вам. Більш детально можете прочитати допис, але, в принципі, суть я вам основну передав. Так от, ви як майбутній політик, у мене питання до вас. Ви проукраїнський політик чи проросійський? Чому ви розповідаєте тільки про плюшки? Чому ви пхаєте свою меншу вартість як істину?
Серйозно? Чому ви не розповідаєте, що це прецедент? Прецедент не тільки для України, а для всього світу. Що ви в агонії бігом-бігом припинити війну будь-якою ціною, мало того, що зливаєте власну країну, ви розв'язуєте руки іншим, які чекають реваншу, такі як корейці, наприклад. А таких країн по світу чимало. І цей прецедент буде спусковим гачком. Чому ви про це не розповідаєте? Що вспихне справжня третя світова війна. Не зараз гібридна, яка вона є, а справжня. Чому ви про це не розповідаєте? Чим не дуже вигідно поки, да? Я розумію. Так що отак от, панове. Завжди будьте пильними. Інколи потрібно поміж строк. І відміняйте таких от професорів. Бо це катастрофа. Мені просто шкода, що ви маєте змогу доторкатися до наших дітей. Мені важко уявити, що ви вставляєте в голову тим дітям, там, де ви викладаєте. Це катастрофа. З таким мисленням, з таким підходом, з такою меншовартістю це жесть. Цілую, люблю, панове, підписуйтеся і завжди включайте сповіщення, щоб не пропустити жодного відео. Опис можете почитати тут, в Тіктоці, бо переходити ви в Телеграм не хочете, можете перейти, звісно, але я залишу його тут.